Якщо взяти внутрішньосуглобову ін'єкцію, яка має концентрацію діючої речовини приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти міліграм гіалуронової кислоти. На курс лікування потрібно від чотирьох до семи, навіть дев'яти процедур, в залежності від складності самого питання. Вартість однієї ін'єкції становить сімдесят — дев'яносто доларів. Ну і ви, звісно, можете самі порахувати, скільки коштів вам потрібно на курс лікування. Ін'єкція робиться локально в одне місце, а якщо у вас є вже проблема з одним суглобом, то надалі ця проблема може поширитись і на інші суглоби. А також ін'єкція – це дуже болісна і неприємна процедура. Що ми отримуємо з питною формою? Ну, по-перше, це унікальна розробка німецького вченого. Продукт називається БіЛурон. Унікальна комбінація низькомолекулярної гіалуронової кислоти у поєднанні з хондроїтин-сульфатом у високій концентрації. Одне профілактичне дозування іде тридцять мілілітрів продукту. Сюди входить сто п'ятдесят міліграмів низькомолекулярної гіалуронової кислоти і триста міліграмів хондроїтин-сульфату. Уявіть собі, у порівнянні з ін'єкцією одне профілактичне дозування містить вісімнадцять внутрішньосуглобових ін'єкцій. А тепер порахуйте, скільки ви отримуєте за один курс прийому. Ну, я вам скажу, це п'ятсот сорок ін'єкцій. Це продукт, який діє на весь наш організм. Чому? Тому що гіалуронова кислота міститься абсолютно в усіх наших органах і системах. Це рухливість наших суглобів, тобто це всі тканини, це хрящі, з'єднувальні частини, це наш зір, це пружність, тургор нашої шкіри, еластичність, це наша інтимна молодість. У кого є опущення внутрішніх органів малого тазу, зазвичай це жінки, які народжували дітей, вагітні, взагалі, хто має будь-які питання з суглобами, артрит, артроз, коксартроз, травми, спортсмени, у кого великі навантаження йдуть на суглоби, люди, які після операції, яким потрібна реабілітація, також дуже добре відновлюються на цьому продукті. Маємо дуже багато результатів по відновленню. Саме на цьому продукті проводились клінічні випробування. Продукт, який не коштує три копійки. Ну і як ми бачимо з вами, ін'єкції також не дуже дешево коштують, тому тільки вам обирати, пити чи колоти.